Григорій Сковорода. Байка, вітер і філософ. Читає безкровний Ростислав. А що б тебе чорти забрали? Проклятий. За що ти мене лаєш, пане філософе? спитав вітер. За те. відповів мудрець. Що як тільки я відчинив вікно аби викинути часникове лушпиння? Ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розсипалося по столу і світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, видмухнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, сказав вітер, хто я такий? Ще пак не знав такого. Вигукнув фізик, Хай про тебе селюки байки складають, а я, після вивчення небесних планет, навіть не зверну на тебе уваги. Ти лише порожня тінь. А коли я, каже вітер: Тінь то є при мені й тіло. Все достеменно, що я тінь, а невидима в мені сила є справжнє тіло. Як же мені не віяти, коли мене рухає наш всезагальний творець і невидиме всевмістиме єство? Знаю, сказав філософ, що в тобі є живе єство, і воно невинне, оскільки ти всього на всього вітер. І я знаю, мовив вітер, що в тобі стільки ж розуму, скільки у тих двох селюків, з яких один нахилився, задерши одежу, і привітав мене за те, що я роздував пшеницю, коли він віяв її. Другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти в них годен бути головою.